І дуже важливо в будь-якій практиці це підтримка. І в роботі з дітьми я використовую ось такі зірочки. Так, тут я вам розмістила, просто в інтернеті знайшла. І що можна запропонувати дітям? Так? Написати по центру я або ім'я і приклеїти на папір. І далі на зірочках або на сердечках, да, сердечко підтримки, можливо. І імена 5 осіб, які складають твоє сузір'я підтримки. От подумайте, хто вас найбільше і найчастіше підтримує. Пропишіть, намалюйте зірочку по центру, пропишіть «я» і навколо в хмаринках, в зірочках, в сердечках напишіть, хто найчастіше вас підтримує. До речі, хочу сказати, коли працюємо з дітьми, є в арт-коучингових практиках, і коли є мета, я говорю, хто тобі допоможе на шляху до цієї мети. І дитина називає значимих людей, які дійсно вона може звернутися за допомогою, і, звичайно, ці люди їй допоможуть. Ну, це важливо. В моїй практиці, в особистій було, коли я розуміла, що роботи багато, книжку треба писати, ще першу книжку «Пластичні матеріали в роботі з дітьми». Я призначила людину, яка мені <laughs> щодня телефонувала і писала: Люда, скільки ти сторінок книжки написала? Так? Або телефонувала, або писала. І знаєте, для мене завдання, ну от реально, але я хоч абзац повинна книжки написати. Тому що, ну, я цю людину призначила відповідальною, що от, ну, та, яка буде стимулювати мені, щоб я писала цю книгу. Тому що, ну, дійсно, як ми робимо? Ми починаємо щось робити, потім відклали, потім забули, потім повернулися, потім десь на листочку записали, ідея ушла, листочок загубився. І в ітогі знов по новому колу. Тому важливо, щоб це було структурно, важливо, щоб це було постійно і дійсно, ну, як дипломну роботу пишеш або докторську, кандидатську. Так, це перше, я сподіваюся, ви написали. І далі питання для обговорення. Тут ми можемо дитині задати, як ти отримуєш від цих людей допомогу. І по кожній людині Може проговорити дитина, от як отримує допомогу. Як ти можеш повідомити їх про те, що потребуєш їхньої допомоги? І, до речі, у мене є дівчатка прийомних сімей, кажуть, я боюсь просити за допомогу, або я не можу просити за допомогу. Так, ну от спина у мене болить, але я не можу просити за допомогу. Я кажу, ну, вибач, шановна, або ти мучаєшся спиною, або ти просиш. Вона каже, попросіть ви. Я кажу, ні, давай все-таки ти підійдеш і самостійно попросиш. Я можу написати рекомендації, звернення до лікаря, але ти особисто сама повинна говорити, підходити, що у тебе болить. І дійсно вона мучилась, вона нікому не говорила там кілька місяців, але вона прийшла, їй дали мазь, вона помазала буквально, і все пройшло. Але дитина, ну, реально боялась говорити. Деякі діти бояться звертатись за допомогою. Та? Тобто тут важливо проговорити, як. Інколи ми з дітьми обігруємо таке рольове програвання, коли я граю роль мами, або тьоті, або сестри, або чоловіка, ну не чоловіка, хлопця і так далі. Тобто відбувається рольове програвання заміною ролів. Так? З ким із цих 5 людей ти почуваєш найкомфортніше? І дитина проговорює. Чи є у тебе резервна група підтримки на той випадок, якщо ніхто з основного сузір'я підтримки не може допомогти тобі? Тобто 5 людей пише, і ще я знаю, ось може мені в цьому допомогти ця, може ця, може ця людина. До речі, я теж працювала в практиці, і перші програми, які я запускала в живому форматі, я, звичайно, прописувала, я хотіла в кожному місті України проводити дану програму. Я ставила мету, ставила 3 прості дії, прописувала, що я можу зробити на шляху до своєї мрії. Далі призначала експертів-помічників, хто мені допоможе, в якому місці провести саме живу програму. І далі які зверхможливості це було проведення фестивалів, конференцій, але я тоді ще не знала, що я це буду робити, але я прописала. І дійсно, фестивалі вже були, конференція в підтримку живого курсу теж була. Тому, ну, далі вже буду писати щось, масштабуватись і писати щось масштабне.
Скажіть, чи є у вас питання по даній практиці? Чи прописали ви 5 значимих людей, чи додали в резерв ще людей, куди ви можете звертатись? Да? Тому що, ну, от дійсно, наприклад, якщо ми беремо, якщо ви мама, і вам потрібно водити дитину в дитячий садок, а вона складно розлучається під час адаптації. І тому вам треба у ці сузір'я підтримку з боку чоловіка, з боку бабусі, дідуся, старшої сестри, куми і так далі, які зможуть допомогти водити вам дитину в садочок, щоб вона легше адаптувалась, тому що, ну, насправді їй складно розлучатися з мамою. З татом, з бабусею, можливо, як така сузір'я підтримки, набагато простіше буде розлучатись. Так і ви подумайте, можливо, ви можете делегувати свої обов'язки на роботі тій людині, яка, можливо, в кращому випадку справиться за вас.